Т Ц К – це просто жертви, які страждають від дискримінації та скотського ставлення до них від співвітчизників. Вітаю вас, шановні друзі! От приблизно такі думки транслюють деякі українські військові. Насамперед, одна така є дамочка, нік у неї Гадюка Степова, у неї в мережі X, колишньому Твіттері, там більше сорока тисяч підписників. І от вона там транслює такі думки, що її дуже хвилює захист прав ТЦКшників, а українці – це просто скот, просто скот, який по-скотськи ставиться до ТЦКшників. Але давайте розберемося, як себе ведуть оці жертви по відношенню до українців. Розглянемо на прикладі буквально вчорашніх двох ситуацій. Перша – це в Києві, там де ТЦКшник намагався головою вдарити жінку, а інший ТЦКшник взагалі почав бити дівчину, забираючи в неї телефон. Я це відео публікував в своєму телеграм-каналі. І друге відео зі Львову, там де ТЦКшники збили машиною велосипедиста. Значить, пояснення Т Ц К по останньому цьому епізоду. Громадянин почав викрикувати нецензурну лексику та ображати працівників Т Ц К. Останні, не справившись з емоціями, почали його переслідувати. Ну, тобто, просто їхав чоловік собі на велосипеді, побачив повну машину у цих виродків ТЦКшних, почав їм щось там викрикувати, пальцями показувати. У них не витримали нерви, вони ж бідненькі хворі, вони ж там всі інваліди, ну як, вони і так їм дуже важко, а тут ще їм факи якісь тикають та кричать. Вони швиденько дали по газам, наздогнали цього чоловіка і збили його на велосипеді. І там немає ніякого Д Т П, ніякого правопорушення, ні, вони жертви, розумієте, жертви. У них слабка нервова система у бідненьких, їм там щось викрикнули і все, у них планка впала, вони поїхали збивати людину на велосипеді. По ситуації в Києві також Т Ц К дали пояснення, що оті виродки, які нападали на жінок, які почали бити жінок, вони всі діяли в рамках закону. Більше того, знаєте, як вони кваліфікували те, що жінки відбили хлопця у цих геноцидників? Перешкоджання мобілізаційним заходам, які караються відповідно до статті сто чотирнадцять дроб один Кримінального кодексу України. Всі ці пояснення Т Ц К я опублікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І буквально за два дні до цього був ще один епізод у Чернівецькій області, там де чоловік забризкав з газового балончику ТЦКшників, і там також Т Ц К видало пояснення, що чоловік напав на співробітників Т Ц К і забризкав їх з газового балончику. Ну, тобто, я ж кажу, людина просто йде собі по вулиці, бачить, стоїть толпа оцих бугаїв. Він думає, ну, щось мені дуже скучно якось живеться. Піду нападу на них, забризкаю там якогось балончика, можливо, там вони мене запакують, а можливо, вдасться втікти. Ну, люблю я таку лотерею. Ось приблизно так виглядають всі ці пояснення Т Ц К. Я тільки не розумію, для кого вони пишуть такі от пояснення. Невже вони думають, що люди насправді такі ідіоти, що не бачать, який геноцид відбувається в Україні?